Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні хочемо вам показати нашу нову зернову шину для нашого посівного комплексу «Сатурн». Так, ну я думаю, багато хто знає, що в нашій лінійці є посівний комплекс «Сатурн». Ось так виглядає бункер до цього посівного комплексу. А також є декілька висівних шин для нього. Ми неодноразово показували випробовування його і як він працює в полі з шинами no till зерновою шестиметровою. Вона йде у нас там з турбодиском, з сошником паралелограмним від сівалки Січ. І також сівалки шиною Атрія для пропашних культур. Висівали ми ріпак, якщо бачили на нашому каналі, якщо не бачили, то перейдіть, будь ласка, на наш канал і подивіться ці відео. Тепер вирішили зробити шину mini-till для мінімального та традиційного обробітку. І, і ось таким ось чином вона у нас вийшла. Значить, які переваги цієї шини? Ця шина у нас сім метрів захватом. сім. Вона складається, е, складається навпіл в транспортному положенні. В транспортному положенні вона має габарит три метри, але, правда, у нас колеса на бункері три тридцять, трошки більше. Так що загальний габарит в транспортному положенні три метри тридцять сантиметрів. Такі ось маркери. Це сівалка з пневмоподачею насіння до сошника. Сошник, як бачите, на резиновому демпфері вже перевірений на наших міні-сівалках, а також на сівалках прицепних чотири і два метра захватом. Дуже гарно все це працює. Тиск на сошник порядку шістдесят кілограмів. Ось такі ось розрихлювачі сліду. Ось так от виглядає загальний вид нашого посівного комплексу «Сатурн». Так, ну і ще трошки характеристик. Значить, ну, тут ми маємо сорок сошників, міжряддя сімнадцять з половиною сантиметрів. Пневматична подача, ще раз скажу. Е, бункер, хто підзабув або хто не знав, три з половиною тисячі літрів. Розділений в співвідношенні шістдесят на сорок відсотків на користь зерна. Висоту має цей бункер два з половиною метри. Вага усієї шини дві тони, самий бункер теж дві тони. Значить, подача зерна пневматична за допомогою ось такої маслогідростанції автономної, вентилятора. Теж це вже перевірена, перевірена конструкція, яка гарно працює. Також на цьому бункері встановлені електроприводи, датчики наповненості бункера, датчики обертання валів, теж як бачите. Е, ну, в принципі, я думаю, всім зрозумілий. До бункера на навіску таку, як на тракторі, цепляється шина, ну, така або там інші такі, як я перерахував раніше. І таким чином у нас є така навісна посівна шина. Регулювання по глибині можна робити ось цими всіми важелями на навісці. Ну і також ось такими гвинтами, які встановлені безпосередньо на самої шині. На цьому посівному комплексі, на цьому бункері, тут система подачі зерна закритого типу. Тобто герметичний бункер, надлишковий тиск, і все це буде подаватись ось туди на розподільчу таку ромашку і вже з неї по сошникам. Так, ну і е, трактор, який зможе працювати е, з цим посівним комплексом, саме з цією шиною, від ста десяти кінських сил. Якщо, наприклад, наша пропашна шина Атрія восьмирядкова, там, ну, ноутільна, вона важка, то, звісно, що там потрібен трактор від ста тридцяти кінських сил, на ноутільну зернову шину шість метрів теж від ста тридцяти кінських сил, то для цього достатньо буде ста десяти кінських сил. Ну, таким чином, головною перевагою даного посівного комплексу з даною шиною буде е, засівання е, площі без частих завантажень. Е, можна буде працювати і на невеликих полях, тому що є зручне складання, швидке та зручне. Навпіл склалася шина і ви поїхали на інше поле. Розклалися, е, там це буквально пару хвилин займає, і вже сієте на іншому полі. Ну і таким чином можна часто не завантажуватись. Е, таким чином, якщо сіяти, наприклад, без добрив, то там з нормою сто п'ятдесят — сто шістдесят там, кілограмів на гектар, то це десь приблизно двадцять гектарів можна не дозавантажуватись. Ну, якщо з добривами, то, звісно, що трохи менше.
Опційно можна буде встановити систему контролю висіву, вже там, яку ви захочете, рекорд, монада, є також А В Т. Вони різні по ціні, але всі вони е, допомагають бачити, як сіє сівалка, сіє чи не сіє, забився, не забився рядок і таке інше. Начебто все розповів, ось такий коротенький огляд у нас получився. Якщо будуть запитання, задавайте їх в коментарях. До зустрічі на нашому каналі.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.